О, оце мені подобається більш за все. Почати бігати зранку. Я вже бачу, як ти біжиш. Тож собачий кастинг, ти ж додому одну забереш. Марин, на хвилинку. Спалиш мене в крематорії. Я хочу літи. Ой, слухайте, дівчата, я як уявлю себе в труні, мене ржака бере. Лежу я така. Нафарбована ж, звісно, як на окружну. Але мордяка серйозно. І всі такі. А ну, дівчата, дайте мені люстерку і хустинку. Що якщо щелепа не застигне, доведеться підв'язувати ото хустинкою. Хочу побачити, яка я залишусь назавжди в ваших серцях.